На сьогоднішній день кожен солдат є застрахований. І кожен, на жаль, ті, хто загинув. У нас з самого першого дня отримують 609 тисяч, і кожен поранений отримує від сотні до 400 тисяч. Ми впевнені в тому, що зараз ми будемо робити кроки щодо індексації.
Глава держави нагадав про обіцяні премії для бійців за знищену техніку та успішні операції. Згідно з постановою уряду, за кожен день участі в бойових діях солдати отримують до 1000 гривень, каже президент.
Кожен день, коли ти береш участь в бойових діях, якщо ти занесений в бойовий журнал і якщо ти відданий бойовим наказом, ти сьогодні маєш отримувати до 1000 гривень в день. Цього не було. За кожен успішно проведену операцію, збитий літак, танк, пушку, ти на сьогоднішній день маєш право отримати виплати. І сьогодні більше 1 мільйона гривень за доповіддю керівництва АТО, за доповіддю Міністерства оборони, уже виплачено.
З першої хвилі мобілізації левова частина допомоги армії лягла на плечі волонтерів, каже президент.
Із першої хвилі мобілізації наші воїни йшли в босу, голу і голодну армію без озброєння. І левова частина навантажень лягла на плечі саме волонтерів. Але на сьогоднішній день, коли йде четверта хвиля мобілізації, наші воїни нагодовані, а пройшло трохи більше за півроку. Наші воїни мають бронежилети, кевларові шоломи, сучасну зброю, сучасну форму, зручну. Як нам вдалося це зробити? Допомога народу.
В Міністерство оборони висадили волонтерський десант, каже президент. На всі корупційно небезпечні ділянки призначили волонтерів. Всі матеріально-технічні закупівлі роблять саме вони. Відтак українська армія продемонструвала те, чого не очікував ворог – стійкість, патріотизм та високий бойовий дух, каже Петро Порошенко.